До поліції надійшло вже два повідомлення від підприємців. До них звернулася довірена особа керівника обласної адміністрації із проханням допомогти дітям із окупованого Донбасу. Однак ні точної суми, ні місця передачі коштів вона не вказувала. У розмові зловмисниця обіцяла зателефонувати пізніше і домовитися про передачу грошей.
Жінка е, про- е, телефонує до приватних підприємців Рівного, представляється е, при- довіреною особою е, Олексія Муляренка та е, просить надати їй фінансову допомогу для малозабезпечених верств населення, а саме для дітей-переселенців та воїнів АТО.
Щоб перевірити достовірність цієї інформації, підприємці звернулися в адміністрацію. Тоді й стало зрозуміло, що у Рівному працює чергова шахрайка.
Однозначно, Олексій Віталійович не міг нікого е, уповноважити на, на такі речі, і тим паче ніякої помічниці Ірини у Олексія Віталійовича немає. Е, Відповідно, ми відразу відреагували. Е, Сьогодні була е, подана заява в правоохоронні органи, е, і вони зараз якраз цим фактом займаються.
Зловмисниця у наказовій формі пропонує підприємцям Рівного перераховувати кошти на благодійний рахунок під назвою «Надія нації». У держвідомстві застерігають, що це обман.
Правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.